Алло, я звуся Оленка. Я люблю кольори і збираю їх з цілого світу. Це моя квартира. Це є частина мого кольориту. І я дуже весело і яскраво чуюся тут.
Мабуть, складно жити в такій квартирі, де купа кольорів.
Мої подорожі почалися.
Якось, мені здається, незатишно.
Я народилася в Англії. Мої подорожі почалися, коли мені було 20 років, 15 років, як я перший раз поїхала на табір. 20 років перший раз в літак сіла і полетіла до Мюнхену. По Європі багато подорожувала, а вже в цьому столітті почала їхати до Азії. Темні кольори не моє. Моє життя складається з яскравих фарб. Я колекціоную кольор вже 30 років. Моя колекція почалася початок 80-х років в Німеччині. Тоді була мода трошки яскрава, але я почала припасовувати мої панчохи до моїх топиків, до светриків. І почала збирати більше і більше. Я тоді поїхала до Амстердаму. Я в Амстердамі почала мою колекцію флуоресцентної одежі. Я все колекціоную. Не знати, де починати і кінчати. <laughs> Листа. Це один купив мені мелодію, яка є рідкісна, бо вона жовта є. Це я люблю тут давати горішечки, цукерки. Це я купила в Америці. Це в Англії торбинка. На Андріївському узвізі на День Києва. В Лондоні Camden Market. Зроблено з спортивних футболок. Сердечко з Італії. Це я купила на барахолці, аж 20 гривень заплатила. Подруга купила мені такі окуляри. Paper mache, стиль Keith Haring. Головоломка. Це зроблено з пакетів соку. Impressed, relaxed. Забавки сережки. 1, 2, 3, go! Я святкувала золотий день народження. Мені було 50. І я попросила, щоб всі обралися в золотому. Це я кольорова. Я одягаю кольорові речі, живу в кольоровій квартирі і навіть працюю в кольоровій школі. Я працюю в інтернаціональній школі і викладаю англійську мову. Я дуже багато років працюю з дітьми, тому я не відчуваю, що це є тяжко. Я ніколи не думаю, що вони про мене думають, але, очевидно, не раз вони звертають увагу. Може, мій перстень подобається, якісь мої черевики або якась блюзочка. В моєму гардеробі багато цікавих речей, які я можу вам показати. То ідіть зі мною.
Тут моя спальня і тут частина мого гардеробу. Купила такі гарні штани. Вишивка, що моя товаришка спеціально зробила в моїх кольорах. Така спідничка. Це, що моя мама мені шила. Це я тут купила на барахолці Cyberdog, речі для нічних клубів.
Ого, скільки в неї взуття!
Все кольорове.
Годинник міняє колір щосекунди. Це я купила в Нью-Йорку. Не зле, не зле виглядає. Треба в інші окуляри. Я приїхала в Україну відвідати родину. Приїхала на один рік, а тепер я вже восьмий рік тут живу. І не раз було так, що ти в Ющенка кольорах. Я кажу, ні, може Ющенко в моїх кольорах. Люди також дуже переживали. Ти що там, як ти даєш собі раду в Україні своїми кольорами? Казала, що через мене почалася ця революція. Помітили? Навіть в моїх кольорах. Вітаю в моїй кухні. I love toast. Перевертаєш, і тут можна видушувати помаранчі. Їсти яєчко. Отут є вилочка, щоб чистити картоплю. Я маю сина, він є якраз дуже класичний, але його душа є дуже яскрава. Я зразу примічую, щось там кольорового на якомусь балконі, щось на вулиці, якась реклама, хто як одягнений, як листя міняється. О, то гарний листочок, навіть його до школи візьму, щоб дітям показати. Маленькі такі щоденні речі. Коли я йшла по вулиці в моїх кольорах, то казали, карнавал вже скінчився. А я сказала, я маю карнавал щодня. Люди думають, що кольори є в моді, тоді їх можна вдягати. Я просто ношу кольори, чи то є в моді, чи не є в моді. А ще в моєму віці, я думаю, то точно людей вдаряє, що жінка поважного віку може інакше <laughs> мала би одягатися. Але я одягаюся головним чином для себе. І не раз мені, може, неприємно, як з мене насміхуються, але я думаю, як не розуміють, тому що вони не привикли, що хтось може інакше виглядати, то не є моя проблема точно. Я збираю кольор, але я знаю, що є дуже багато людей, що мають свої інтереси. Це дуже цікаво і дуже приємно, тому що вони мають свою тоді індивідуальність. Не раз мене люди питають, де я би хотіла б жити? А я відповідаю, там, де я є, там є добре, там є супер, там є бомбастично. Я стараюся бути позитивною і оптимістичною. І я бажала б дуже, щоб люди частіше усміхалися. Коли мені бракує кольору, no, я перепрошую, <laughs> sorry. Коли мені бракує кольору, я лишаю місту яскраві подарунки.